Волинські шахти від»єднали від електропостачання. Як повідомили гірники шахти номер дев'ять, зараз робота на їхній копальні повністю заблокована. Так само від електропостачання відімкнули десяту шахту.
Баталії навколо волинських шахт не вщухають. Уже сьогодні на шахті номер дев'ять відімкнули електропостачання, таким чином заблокувавши роботу цілої копальні. Про це нам розповів голова незалежної профспілки шахти номер дев'ять Нововолинська Василь Гура.
Я доповів Волинцю Михайлу Яковичу безпосередньо свого керівника, який розмовляв е, з міністром, і те, що директор шахти також доповів міністерству про те, що зараз робиться на шахті.
Угу.
Тому що це Ч П.
Угу.
І питання, хто кер-, хто керує, хто керує міністерством і для чого пан Власенко, перший заступник, дав особисто цю вказівку відключити шахти Volyn від електроенергії.
Я зрозуміла.
Заборгованість по електроенергії становить вісімсот шістнадцять тисяч гривень. Шахта готова проплатити цю суму, але, як стало відомо з перемовин, навіть це не гарантує, що електрику одразу підключать.
Це спланована акція на те, щоб зупинити шахту. Це спланована, я ще раз повторюю.
За словами Василя Гури, на гірників тиснуть для того, аби вони виконали розпорядження вищого керівництва. До прикладу, минулого тижня сорок вісім шахтарів шахти номер дев'ять викликали до військкомату після того, як вони не допустили на робоче місце новопризначеного керівника Віктора Геращенка. Справа в тому, що шахтарі впевнені, що Віктор Геращенко – це та людина, яку мають поставити саме на фінансові потоки, які надійдуть на шахту. Новий керівник сам з Лисичанська і вже свого часу працював на Волинській копальні, але з ним пов'язана історія із ймовірною розтратою коштів. Як кажуть гірники, навіть є кримінальне провадження. Проте головна причина неприязні та бойкоту від шахтарів закопана ще глибше. Зараз на Волинській копальні та й на решту шахт повинні зайти кошти. З бюджету виділили два з половиною мільярда гривень на закупку вугілля. Ласий шматок для освоєння. Відтак на такі фінансові вливання і вирішили призначити Геращенка. Поки що шахтарі нового керівника на робоче місце не пустили, попри те, що розпорядження про його призначення підписано ще двадцять дев'ятого липня. Але у Міністерстві енергетики таки не полишають ідею втулити впертим гірникам свого директора. І це не дивно, адже на волинські шахти, схоже, давно кинули оком. До прикладу, недобудовану шахту номер десять уже виставили на приватизацію. Що найбільше нас здивувало, вона у переліку не великої приватизації, а малої. І це попри те, що за роки будівництва держава вклала у десяту шахту один мільярд сімсот мільйонів бюджетних коштів. Загалом, як казали експерти, шахта нібито була готова до запуску на вісімдесят відсотків.
Проте вже зараз готовність обраховують по-іншому. Мовляв, готово лише на п'ятдесят, бо ж усе подорожчало. Ну і, звісно, нам будуть доводити те, що зараз нереально довершити об'єкт, тому масово його продати, але якщо подумати логічно, то продаж об'єктів, які є стратегічними у енергетичній галузі, можна назвати саботажем найвищого рівня, адже на порозі опалювального періоду новий власник може загнути неконтрольовану ціну за паливо, а вугілля – це не лише тепло, але й електроенергія. Наталка Поліщук для новин на часі.